Das klima und das Wetter in der Ukraine Klimata pogoda v Ukraine. Plitzen bliskati. Donen, Grimiti. Tauen rozstawate. Der Frost, moros. Соніх – сонячно. Фростіх – морозно. Небліх – туманно. Віндіх – вітряно. Хьогаді шпріх вьорте, ун шпріх нах. Прослухайте прислів'я та повторіть. Lektion 5, Stunde 40, Übung 1a. Auf jeden Regen folgt auch Sonnenschein. Morgenrot mit Regen droht. Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur falsche Kleidung. Ordnen die Sätze den Fotos zu. mit Malunkiv. Ліст Welche текст ist gemeint? прочитай невеличкий текст, про яку пору року йдеться мова. Finde im Text die Sätze mit dem unpersönlichen Pronomen S und achte auf die Form der Verben. Знайдіть в тексті речення з безособовим займенником S. І зверніть увагу на його форми. Безособовий займенник С вказує на відсутність особи, яка виконує дію. Він не змінюється, вживається в безособових реченнях і виконує функцію підмета. Безособовий займенник с вживається з дієсловом у третій особі однини. Наприклад, «с плюс верб. Безособовий займенник С додаємо дієслову. В третій особі однини. С грегнет старк сильно йде дощ, с тонет und blitz. Гримить та блискає. S plus is plus das Adjektiv oder das Substantiv. Безособовий займенник займенника S плюс слово плюс прикметник або іменник. Es ist Winter. Зима. Es ist sonnig. Сонічно. Wie ist das Wetter? Більде зеценах мусте. Яка погода? Утворіть речення за зразком Es es ist ist warm. Heute ist es warm. Heute Es regnet. Oder im Herbst regnet es oft. Тепло, сьогодні тепло. Іде дощ. Восени часто йде дощ. Welches Klima herrscht in der Ukraine? Sprecht zu zweit. Ja, Klima panuje der Ukraine. Ich denke, das Klima in der Ukraine ist kontinental, gemäßigt, subtropisch. Ich meine, dass für das Klima unseres Landes typisch ist oder sind.